Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну, ось сьогодні знову вирішив невеличке відео зняти з пасіки. Давно я в ефір не виходив, бо були все роботи пов'язані, не пов'язані з пасікою. Сільське господарство, продовольча програма і тому подібне. А також особисті проблеми і їх вирішення. Ну, це все займає час. Ну, от сьогодні я от хотів таке відео зняти. От є у нас, як бачимо, оцей пилкозбірник "Апіс". Вроді нормально, все нормально збирає пилок. Ну, я його включаю нам періодично, просто він мене не постійно робить, так, час від часу, там по 4-5 годин на день, щоб бджоли себе могли пилком забезпечити. І його от на 4 години, вже після обіду включив. Трошки тут назбирали, як бачимо, все нормально. Але є, бачу, ну, у цих пилкозбірниках одна проблема. Ось цей бортик бажано, щоб був вищий трошки. Це вже до виробника може побачить, може хтось йому перекаже оцей нюанс. Тому що, от, як бачимо, ось тут наближу, ось тут пилок збирається, і бджоли його витягують за ніжками, і він ось падає на землю. Якщо би був цей бортик, він би просто звідти не витягнувся. І він би впав у саму корзину пилкозбірника. Ось так само з цього боку. От. Крайні комірки, коли бджола проходить, пилок падає сюди, ось сюди. І він просто його бджоли за ніжками, коли вилазить, викочують весь. Ну, якась частина, там незначна частина, ну, але якщо взяти до уваги велику кількість пилкозбірників, то це є велика кількість збирається. По чайній ложці з кожного пилкозбірника ти маєш одна корзинка буде повна, якщо велика кількість, 30-40 стоїть. Ну, ось сімейка розвинулася, ось стоїть один корпус, другий корпус, третій корпус, четвертий корпус, п'ятий корпус — це розплід, і шостий корпус, ось, це наносили меду, вже почали закривати. Це маємо у нас от вона, 88 лінія. Ось такий розвиток сімейки. Ну, а на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!